Алексей, фамилия Афонин, я водитель пятого маршрута, работаю у Круговой Лидии Григорьевны. Приехали полиция с Харькова уже не первый раз, это третий или четвертый раз, э, не выпускает нас на линию, по каких-то там нету разрешения на перевозку, хоть э, с нашим исполкомом все это заключено.
Потому что мы сейчас.
Управление патрульной полиции в Харьковской области, Ви- отдел безопасности дорожного движения.
Кто вы?
Инспектор, старший лейтенант полиции Подкопай Николай Владимирович.
Спасибо, Николай Владимирович.
Недавно был конкурс на перевозку пассажиров, по-моему, двадцать первого декабря.
Да, конкурс не состоялся.
Правильно, конкурс не состоялся. Далее законных оснований для перевозки пассажиров нет.
Есть временные договора.
Временные договора. Согласно, где тут у нас? Вот смотрите, вот это постановление десять восемьдесят один, временный пункт пятьдесят пять, на который ссылается, временный договор э, только в одном случае, при условии, что э, э, участник конкурса, который был перевозчиком, занял первое место, по каким-либо причинам с ним был разорван договор. И тогда на основании этого с участником, который занял второе место, тогда только с ним заключается договор на три месяца временный.
Скажите, пожалуйста, что за транспортный такой коллапс, какая ситуация, ш- почему автобусы стоят на отстойнике, что происходит?
У А Т П нет никакого коллапса. Наша техника пол- полностью готова.
Вот это.
Техника в хорошем техническом состоянии.
Да.
Такую мы ее предоставили на тендер, очередной тендер.
Мгм. На
Тендер по невидимым, э, по неизвестным нам причинам э, отменили, перенесли на пятнадцатое марта.
Так.
Мы делали несколько запросов, где просили пояснить, на основании каких законов, пунктов и вообще регламентирующих документов перенесли тендер. Нам э, просто отвечали взагалі, что так, такое решение принято сначала э, конкурсным комитетом, а потом исполкомом. Послали повторное письмо, то же самое размытое, размытый ответ, а пояснений не получили. Никаких. Поэтому договор не подписанный, естественно, э, не подписан.
Временный договор не подписан.
Ми звернулися за роз'ясненням до заступника Ізюмського міського голови Костянтина Петрова з приводу блокування деяких автобусних маршрутів у місті Ізюмі транспортною поліцією міста Харкова. Константин Євгенович, прокоментуйте, будь ласка, два питання. Перше, мотивацію причину перенесення конкурсу, який повинен був відбутись двадцять першого грудня минулого року, і які дії влади щодо нормальної організації перевезень в місті Ізюмі.
Ну, добрий день, по-перше. По-друге, значить, дійсно, двадцять першого грудня повинен, не то, що повинен, а він відбувся е, конкурс на визначення перевізника в зв'язку з тим, що попередні договори вже закінчилися і підійшов термін проведення конкурсу. Відповідно до рішення виконкому, конкурс був призначений на двадцять перше грудня. По процедурі він двадцять першого о першій, о тринадцятій годині розпочався. Але на розгляд конкурсного комітету надійшли скарги від депутатів Ізюмської міської ради і від представників громадських організацій, які, до речі, попередньо двадцятого також ці зауваження були висказані на сесії міської ради. Зауваження стосувались, і це, я думаю, всім відомо, до технічного стану транспортних засобів, які здійснюють перевезення пасажирів в місті Ізюмі. На конкурс були подані пропозиції від Ізюмського А Т П, від ФОП «Кругова» і від ФОП «Лимар». У зв'язку з тим, що були ці скарги, конкурсний комітет прийняв рішення звернутися до організатора перевезень, до виконавчого комітету, винести рішення про перенесення дати конкурсу. Крім того, виконавчий комітет запропонував перевізникам, які попередньо обслуговували маршрути, укласти короткострокові договори строком на три місяці на ті ж маршрути, які вони обслуговували. Це зараз юридичною службою виконкому готується лист до, на підставі скарг, які надійшли від мешканців, які надійшли від перевізника, стосовно того, що ну, буцімто патрульна поліція блокує рух громадського транспорту. Відповідно, буде направлено лист до обласної державної адміністрації і до Міністерства внутрішніх справ, а також до Укртрансбезпеки.